Малята, сьогодні пропоную вам продовжити вивчення вже знайомої зимової пісеньки. Для початку давайте разом згадаємо перший куплет і приспів.
Сніг, сніжинка, сніговик, сміх, ялинка, новий рік, лижі, санки, ковзани, все це символи зими. Тільки взимку білий ліс, тільки взимку з моркви ніс, тільки взимку візерунки, на віконечках малюнки. Це зима, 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 сніжно-біла чарівна.
Ну що ж, готові вивчати другий куплет? Отже, шапка, шарфик, рукавички, крига, сніжки, годівнички, замки, гірки, снігові. Все це символи зими. А тепер під музику.
Шапка, шарфик, рукавички, крига, сніжки, ходівнички, замки, гірки, снігові. Все це символи зими.
Ну а зараз об'єднаємо обидва куплети і приспів. Будьте уважні!
Сніг, сніжинка, сніговик, сміх, ялинка, новий рік, лижі, Санки, ковзани, все це символи зими. Тільки взимку білий ліс, тільки взимку з моркви ніс, тільки взимку візерунки, на віконечках малюнки. Це зима, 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 сніжно-біла чарівна. Шапка, шарфик, рукавички, крига, сніжки, ходівнички, замки, гірки, снігові, все це символи зими. Тільки взимку білий ліс, тільки взимку з моркви ніс, тільки взимку візерунки, на віконечках малюнки. Це зима, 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 сніжно-біла чарівна. Це зима, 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 сніжно-біла чарівна.
Діти, ви дуже сумлінно попрацювали, молодці! Маю надію, що ця пісня вам сподобалась і ви неодноразово будете її виконувати своїм батькам, друзям чи знайомим. Бажаю успіху!
Це зима, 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 сніжно-біла чарівна.